Всім привіт, всіх вітаю знову на своєму каналі. Сьогодні ми будемо займатися заміною четвертої передачі на нашому е, тракторі Т шістнадцять. Для цього ми вже ось підготували наш сам чертеж і сама шестерня на вал первічний четвертої самої передачі. Як бачимо, новенька. Зараз будемо відкривати коробку і її заміняти. Щоб приступити до самої заміни шерсті, нам потрібно зняти ось цю кришку на коробці передач, яка е, кріпиться тут чуть не на дванадцяти болтах. Для цього ми від'єднуємо всі доповнительні деталі, які будуть заважати її зняти, і відкручуємо ось ці всі болти. То як ми зняли всі болти по окружності, ми знімаємо ось цей вал переключення передач. Тут він на чотирьох болтах таких. Їх теж, бо тому що якщо ми їх не знімемо, ми не піднімемо самої коробки, тому що воно тримає там прикручено знизу, є різьба. І я спочатку знімаю цих два крайніх болта, потім цих, тому що тут є чотири пружинки, і якщо ми зараз це відкрутимо, воно їх підніме і заклинить, ось ці буде нам тяжкіше викручувати. І обережно при зйомі, тому що тут на передачі йде таких чотири пружинки і знизу шарики, які канавки на направляючих передач фіксують. Ось так ми відкрутили, обережно піднімаємо, витягуємо і кладемо кудись у бік, щоб воно нам не заважало. Та обережно, щоб нічого тут не впало. Все. Доступ відкритий. Що ми бачимо? Ми бачимо нашу коробку передач, на якій, як я казав, втертий ось цей зуб, що ми зараз будемо змінювати. Ось він сам, тому що у нас вибивало четверту передачу по необ'яснимим причинах. Так, це він ось підходить. Ідентично. По невідомим причинах вибивало, ми розібрали, а ось тут є ось злінзування. Ось передачі всі перемикаються добре. Вони перемикаються ось такими. Тут вал вмикає і ми вмикаємо передачу. Тому вижимаємо. Е, хтось говорив, щоб легше ось це все ходило, треба вижимати сцеплення, тому що ось ці шарики вони якось там блокують. Якщо ви хочете перевірити, чи ну, крутиться і чи на нейтральній ваша коробка, ось просто тут є такий вал, ми його, він має вільно прокручуватися. Ось так.
І можемо візуально, якщо у вас інша якась передача поламалась, можемо візуально там прокручуємо, прокручуємо, наприклад, е- ввімкнули ось нашу четверту. Все. Вал так легко не прокручується. Потім знову вибили на її нейтральну, знову він крутиться. Для того, щоб нам витягнути ці направ... цього вала, самого первічного, нам потрібно е, ці штанги повитягувати звідси, щоб вони не заважали нам шуму демонтажу. Для цього тут є ось такий лючок. Ось на чотирьох болтах він. Ми його витягуємо, відкручуємо і вони вискакують. Знімаємо крайніх цих два. Ці залишимо, я думаю, вони заважати нам не будуть. Потім нам заважає ось цей вал ще. Його теж, теж потрібно зняти. Для цього ми відкручуємо цей лючок. Там на стопорних кільцях вона. Ось, як бачимо, одне. Тут є інше. Це можна не знімати, якщо воно з подшипником знялося. І потім відкручуємо ось цей лючок. Не забуваємо, що тут є у нас конічна шестерня. Розшплінтовуємо, відкручуємо, знімаємо її. І цей вал весь знімається. Зараз я буду це все робити. У нас не виходить їх витолкнути, ми знімаємо ось цю кришку, цей лючок, і допомагаємо їх трошки туди протолкнути. Знімаємо самі вилки, також, щоб не переплутати. Одразу все щіплюємо, щоб потім не забути, як воно все збирається. Невеличка поправочка. Два, дві направляючих одразу зняти не можна, тому що тут заважає. Ось ця направляючий, ось ці вилці знятися. А якщо ми не знімемо вилку, ми не зможемо стягнути шестерні. Тому ну, ми попробуємо, може, ми його тут трошки, як будемо витягувати, попробуємо цю вилку зняти. Якщо не вийде, прийдеться стальні направляючі знімати. Але цей додатковий вал, що тут стояв, вибивали трохи, бо тому що тут воно закисло і витягувалось з подшипником. Ми його вибили. Цей лючок витягується спочатку ось ця направляюча, шестерні залишаються тут, тому що вони через цей лючок наперед залишаються. Тут ми їх назад вчепили, щоб не забути, як воно складене. І все, один ми вже зняли.
Чекає. Тепер зараз розшплінтовуємо цю гайку, відкручуємо і витягуємо вал. Крутили, розшплінтували, знімаємо цю. Вибиваємо цю шестерню, знімаємо. Вибиваємо вал, знімаємо. Витягуємо цю конічну шестерню. Обережно вилка і витягнулася ось ця. І обережно витягуємо цей вал. В ході розборки нашого оказалося, що у нас підшипник, який стоїть ось тут, на цьому первічному валі, лопнутий. Ось так. Будемо замовляти інший. Е, ось це ми знімаємо як шашлик. Ось це остальне знімається ось так. Все. Третя передача знімається через цю сторону. Тут познімаємо сйомниками цих два подшипника, тут їх два. І замінимо саму передачу. Все, ми на кінець-то вибили звідси шпонку, витягнули ці шестерні. Е, все ми повитягували. Зараз тільки е, все повідмиваємо, повичищаємо, тому що тут дуже грязне. Ось такі робиться кака. Е, замінюємо той підшипник іншим. Це все відмиваємо в солярці, потім бензином. Зливаємо, відмиваємо і складаємо назад. Е, тому очікуйте другу частину вже зі збіркою самої коробки. Бо тому цей випуск вийшов і так довгим. Е, очікуйте іншу частину, коли ми вже будемо це все назад збирати. Е, всім дякую за увагу, підписуйтесь на канал, всім до побачення.